З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
У грудні минув рік, як нові поліцейські присягнули на вірність українському народові. Усі тоді сподівались, що правоохоронну систему чекає очищення від корупціонерів та хабарників. Утім, замість повного перезавантаження на Миколаївщині йде повним ходом поновлення старих міліцейських кадрів та ще й небувалий ріст злочинності. Коли на вулиці Миколаєва вийшли перші патрульні поліцейські, громадськість сприйняла їх появу дуже оптимістично. Але за рік роботи копів ситуація з вуличною злочинністю не тільки не покращилась, а навіть погіршилася. Виступаючи перед журналістами, прокурор Миколаївщини Тарас Дунас констатував різкий ріст злочинності.
Я загалом вам скажу, що якщо ми маємо на території області скоєння злочинів проти власності на рівні дев'яти тисяч злочинів за цей період, то половина з них саме скоюється в місті Миколаїв. Що стосується таких тяжких, як розбійні напади, то дві третини з них скоюються в місті Миколаєві. Це свідчить про те, що наскільки саме місто Миколаїв криміналізовано в плані скоєння так званої вуличної злочинності.
Примітно, що проколи миколаївських копів кидались в око не тільки миколаївській громаді, але й усій країні. Так, наприкінці серпня безпорадність миколаївських патрульних поліцейських, які не змогли оперативно знешкодити двох так званих мажорів, здійняла хвилю обурення далеко за межами регіону. Утім, серйозне покарання копів, учасників тих подій, не зупинило їх інших колег від більш серйозних проступків. У жовтні в Миколаєві затримали на хабарі працівника дозвільної служби Центрального райвідділу поліції Владислава Шумаду. Лейтенант поліції вимагав шість тисяч гривень за дозвіл на отримання мисливської рушниці, хоча в цьому році він проходив атестацію і його визнали, що він відповідає займаній посаді. Ми вирішили запитати його колег, як так вийшло, що він пройшов переатестацію і в той же час не встояв перед хабарем. Розмови не вийшло. Скажите, пожалуйста, это получается, Шумада, он же здесь работал?
Ми коментарі давати ніякі не будемо.
Да?
Делайте официальный запрос, мы вам дамо ответ.
Ага. То есть, ну, хорошо, ну, получается, вы же проходили аттестацию?
Без комментариев.
И он проходил аттестацию? Угу. А он где, здесь работал, сидел, вот здесь?
Да, здесь, в кабинете.
А здесь задержание было, да?
Я не видел.
А у листопаді працівники С Б У затримали одразу двох офіцерів патрульної поліції, які вимагали триста доларів за повернення документів на авто. Цікаво, що один з них був колишній працівник розформованої ДАІ та пройшов конкурсний відбір до лав патрульної поліції. За рік роботи патрульної поліції в Миколаєві було звільнено двадцять одного копа, шістнадцять за власним бажанням, чотирьох за дисциплінарну провину.
Ще двох хабарників наразі судять. Крім того, патрульні поліцейські дванадцять разів втрапляли в Д Т П, розбивши три машини. До речі, за кількістю звільнених патрульних Миколаїв на п'ятому місці після Києва, Одеси, Харкова та Дніпра.
Кто-то понял, да, что он не на своем месте, кто- кто-то пришел, сказал, что э, не может э, психологически э, там, наказывать людей, э, выписывать штрафы. Кто-то понял, что это не его профессия, и ушел. Кого-то, кого-то, кто-то был уволен э, за какие-то дисциплинарные проступки.
Перетворення міліціонерів на поліцейських – процес складний. Атестаційній комісії з двох тисяч ста тридцяти п'яти миколаївських міліціонерів, які підлягали тестуванню для проходження служби в поліції, забракувало триста вісімдесят дві особи. Але стара гвардія не здається і намагається поновитися на посадах через суди.
По тим рішенням, які виносять суди, е, скасовується с- лише е, рішення про звільнення. Е, Самі висновки атестаційних комісій не скасовані. Отаке стоїть на сьогоднішній день, ну, трошки як правова колізія, що атестаційні- рішення атестаційної комісії про звільнення залишають в силі, а саме наказ скасовують.
Як працювали атестаційні комісії, добре знає колишній кіборг сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, а нині співзасновник відомого миколаївського ЗМІ Артем Дебленко.
Если говорить о работе непосредственно самих комиссий, то я считаю, как бы э, все-таки эта система работает, она довольно-таки универсальная. Рассматривали, в принципе, комплексно. Представитель штаба э, мог э, задать некоторые вопросы по ведению документации. Представитель э, там, следствия мог задать непосредственно по э, тому же новому У П К, которое они, ну, которое полицейские все очень яро начали учить. Решение принималось коллегиально на фоне, э, скажем так, э, целого комплекса вопросов. Вот. И я думаю, это дало, ну, результаты довольно-таки неплохие.
Суди здебільшого встають на бік звільнених поліцейських. Принаймні, з двохсот шістдесяти семи позовів від колишніх миколаївських правоохоронців, що не пройшли атестацію, сто вісімдесят поновилися до органів поліції саме через рішення судів. Цікаво, що один з учасників так званої Кривоозерської справи, слідчий Василь Трубаченко, вже двічі звертався до суду, щоб залишитися в поліції. Він був один з шести поліцейських, які затримували Олександра Цукермана. Ще навесні він не пройшов переатестацію і поновився через суд. Потім, після жахливої історії у Кривому озері, Трубаченка другий раз звільнили з поліції, і він знову подав до суду, вимагаючи поновити його на посаді.
України. Згідно цієї е, інформації, в цьому кримінальному провадженні Трубаченко Василя Вікторовича е, має статус процесуальний свідка.
Відповідачі не заперечують залучити до матеріалів справи цю інформацію? Суд ухвалив залучити до матеріалів справи інформацію слідчих органів.
Адвокат і голова спілки юристів Миколаївщини Максим Коваль вважає, що є кілька причин масового поновлення колишніх поліцейських через суди.
Во-первых, проблемы законодательного характера, мало оснований для переаттестации. Во-вторых, не всегда качественная работа аттестационных комиссий, когда ненадлежащим образом документируются вот основания, которые легли в, к выво- в основания выводов комиссии. И э, не совсем корректное представление в судах, когда, может быть, и есть доказательства, но они по какой-то причине не предоставлены в суд.
Крім дискредитації реформи, поновлення через суди несе і додатковий збиток бюджету країни, адже після поновлення на посаді поліцейським сплачують кошти за вимушений прогул у середньому шість-сім тисяч гривень. Якщо помножити на сто вісімдесят звільнених та знов поновлених поліцейських Миколаївщини, виходить кругленька сума більше одного мільйону гривень.
Наверное, в погоне за скоростью реформирования, действительно, закон был принят в прошлом году, и объявлено о переаттестации уже в ноябре был приказ национальной полиции. То есть, может быть, действительно надо было притормозить, но при этом э, провести изменения уже к действующему закону, уже к принятому, и все-таки провести это обоснованно для того, чтобы это не превращалось, ну, в некий такой фарс.
Реформа миколаївської поліції шкутильгає на обидві ноги. Ті випадки, які сталися за рік її реформування, тільки підтверджують це.